Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні хочу показати акції, які будуть діяти тільки 3 дні на Чорну п'ятницю, в п'ятницю, в суботу та в неділю 28, 29, 30 листопада у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Ось такий термометр вуличний підвісний, називається Wondertime. Його ціна зараз 49 і тільки на Чорну п'ятницю знижка 41%, він буде коштувати 29 гривень. Є в чорному кольорі і в білому кольорі. Дуже класно на ньому, до речі, цифри намальовані великого розміру, тому він дійсно зручний. Такий я показувала вчора в огляді, повторюсь, тому що сьогодні саме цей відділ показую. В формі гітари, симпатично зроблений, мені здається, той як більш надійний, такий більш хрупкий. 8 гривень замість 12. Це термометр кімнатний. Знижка на нього буде 33%. Також буде діяти знижка на годинник настінний круглий, також Wondertime називається бренд. Великі цифри на ньому, мені здається, він зручний. Є в білому обідку, є в чорному. Зараз він коштує 129, буде коштувати 94 гривні. 29% буде діяти на ліхтарик світлодіодний на батарейки від бренду Loon. Так, LED на батарейці з магнітом, до речі, 49 замість 69. А дві батарейки треба сюди. Зараз прочитаю дві штуки. Батареї типу у комплекті. А, то тут ще у комплекті батареї, нічого собі, так класна ціна 49 гривень. Світильник лінійний LED Nanotech. Так, іде на провідку з розеткою від Nanotech. Ціна 94, знижка на нього буде 37%. Світлодіодний. Так, ну що, 220 Вт. Все, що написано. Так, його ціна 149, дієва знижка 37%. Така лампа незвичної форми. Ціна її буде 29 замість 39, 26% знижка від бренду Nanotech. Можете на паузу поставити, почитати її характеристики. І ще ось набір ламп із двох штук, також від бренду Nanotech. Тут цоколь є 14, дві штучки за 54 замість 69. Багато знижок у відділі інструментів, мінус 34% на лінійку кутову будівельну, 29 замість 44, тільки 3 дні. Далі окуляри захисні від бренду Belt, прозорі. Так, комфортна посадка окулярів, захист очей від механічних ушкоджень. На них буде діяти знижка 29%, 24 замість 34. Насправді дуже великі знижки у відділі інструментів. Це рідко таке буває, от не буває у них таких 31%. Набір струбцин, 3 штуки. Від Belt знову, 100, вони зараз коштують 129, будуть коштувати 89. Тут у нас тримач магнітний від Belt для зварювання.
Сила зчеплення 22 кг. Бренд Bell 74 замість 99. Також 24% знижки буде діяти на цю стрічку. Так, клейка двохстороння, 22 мм на 5 метрів, 22 гривні. Ну, якась ось ця, що саме 22, треба обирати, дивитись. 22 на 5. Ну, в п'ятницю вже можна перевірити, буде на сканері, зараз не перевіриш. Глянь, така пропозиція, мінус 37% знижка на пістолет від бренду Belt. Пістолет професійний для силіконового клею 69 замість 109. Нажміть на паузу, кому треба характеристики пістолету. Він є в білому і в чорному кольорі. Це у нас рівень будівельний 229 замість 279. Також на Чорну п'ятницю знижка. Набір ключів накидних від бренду Belt. Так, їх тут 6 штук, от розміри від 8 до 17. Такі ключі, ага, односторонні 209 замість 299. Набір інструментів від Belt. Інструментів головки плюс ключ 9 в одному називається 129 замість 169, такий важкий від Belt. Набір викруток від Belt 49 замість 69. Далі рулетка вимірювальна на 5 метрів. Отака. В синьому кольорі 49 замість 69. Мінус 36 ножиці по металу прямі на планшеті. Показую 109 замість 169, також гарна економія. Тут на Чорну п'ятницю пасатіжі Belt на блістері 89 замість 129. За 69 замість 99 емаль універсальна, саме колір чорна, 400 мл, Ректор ЮА чи Спектор ЮА, 69 гривень за 400 мл. В аерозолі вона йде. А ще ось емаль універсальна від цього ж бренду, 400 мл, 400 грам. Не знаю, тут 77, якось вони відрізняються. Струбцина автоматична, швидко затискна від Belt, мінус 20, 39 замість 49. І клей силіконовий для пістолета 17 гривень, 29% знижка. Ще ось такий клей силіконовий для пістолета 17 замість 24. Далі антискотч є. А, да, є такий засіб антискотч, я не знала. Засіб очищуючий від Ректор, знову від цього бренда. Видаляє наліпки та клей, очищує від жувальної гумки. Гляньте, прибирає сліди маркерів. Хто не знав, от на нього буде знижка 64 гривні, 27% знижка. Далі ось оці всі освіжувачі повітря по 39. Далі паста поліроль для фар по 55 ціна. Тут у нас набір професійний поліроль, баблгам <laughs> і губка 54 за 100 мл. Ще мастило силіконове, професійне в спреї 200 мл 44 гривні. І тут крем-віск для надання блиску кузову Так, 200 грам за 77 гривень. Що я тут пропустила? Мастило універсальне. Знову цей ректор ЮА. Захищає та очищує, витісняє вологу, усуває рипіння. 200 мл 49. Мастило ось таке ще в аерозолі 49. Тут у нас автошампунь 500 мл 41 гривня, 29% знижка на такий автошампунь від Helpix. Піна, активна піна 500 мл 49 гривень. І ще піна для миття авто великого розміру літр 64 замість 70. І так, багатенько знижок буде у відділі, де творчість. Ось такий набір для творчості, мозаїка алмазна. Ну, тут, мабуть, різні є малюночки, не буду діставати, все міцно стоїть. 84 замість 119, 29% знижка. Так, набір для творчості, картина, флюїд, арт в пакеті. Ну, ось так, в пакеті це все йде з фарбою, да? Ну, в наборі, бачите, дві бутилочки, тут все написано. Ось оцей набір буде коштувати 129 замість 169. Той, хто займається творчістю, мабуть, знає краще, чим я, що це таке. Далі фоторамка пластикова від Wonderful. А, така звичайна. 21 на 31, ось вона внизу, 49 гривень. Меншого розміру буде 39 і найменша буде коштувати 29. Гляньте, які красиві прийшли гірлянди будиночка від Мірко, 149 гривень ціна. Дуже класно виглядають. Так, у комплекті гірлянда, інструкція. Матеріал це зрозуміло. Так, хочу тут вам почитати. Так, тепле світло в цій гірлянді 1,4 метри. Працює на батарейках, підходить для приміщення, 2 роки, дається гарантії. Ого, 139 гривень драже <laughs> в молочному шоколаді, сублімована вишня. А, ясно. 90 грам за 149 гривень. Як вам така пропозиція? Новинки, новинки такі. Ще класно. Оце класно щось прийшло. Чай. Чай зелений, лісова ягода від Верблюд бренд. Я навіть не знаю такого бренда. Може, він чисто для 49 гривень, гляньте, 70 грам. Ага, він розсипний, не в пірамідах. Лісова ягода, байховий, ароматизований. Цікаво. Я хотіла зробити огляд у відділі їжі, ну, ось продуктовий відділ і також кухонного приладдя, але дуже мало поставили знижок. Може, їх ще поставлять. Я пам'ятаю, що в минулому році саме у відділі ось у цьому їжі були найбільші знижки, класні пропозиції. Якщо будуть, з'являться завтра чи післязавтра, обов'язково зроблю огляд. Дякую, що дивитесь, в якому магазині Аврора я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!